А, оце все, все, це подарунок для тебе. І ми знаємо, що ти зараз займаєшся з логопедом, так?
Угу.
І як у тебе гарно вже виходить? Гарно? І звуки произносити, так?
Да.
Гарно? От. А ти будеш дуже багато читати, і це тобі е, також буде допомагати по життю.
Дякую.
Із першокласником Богданком ми познайомилися у бібліотеці Короленка, коли розповідали про відновлення міського абонементу. Історія хлопчика, який пережив обстріли під Куп'янськом у перші дні війни, який любить читати, зворушила співробітників бібліотеки. Вони запросили Богданка з мамою, аби від Святого Миколая подарувати дитині перші томи його нової домашньої книгозбірні, повну серію Гаррі Поттера, інші важливі книги для його розвитку, а також настільні ігри і солодощі.
Я начну читати с этой.
Ану, прочитаєш, про що це?
А ти ж правиль, правильний вибір зробив.
Гарри Поттер.
Це е, саме ж так, перша книжка, так?
Первая серия.
Філософський?
А тепер разом.
Так.
Философский камень. Мы сейчас, мы сейчас наши некоторые сюрпризы положим.
Взагалі дуже вдячні. І настільні ігри – це взагалі така знахідка, проводити час не тільки в телефоні, так, а так розважаючись з сім'єю, дуже, вообще, дуже вдячні.
сьомого грудня Богданку виповнюється сім років. Перші збірки з першим автографом від автора книг хлопчик швидше всього оцінить, коли підросте. А сьогодні він щиро радів нелегкій торбі подарунків і відверто ділився своїми мріями, планами, демонстрував знання іноземної, старанно вимовляючи кожне слово, навіть якщо давалося не з першого разу.
А яблоко apple, а котик a cat, а, а, а собачка dog. Я мечтал стать полицейским
Так? Слухай, ну ти даєш.
и гонщиком, и, и изобретателем.
Оце так.
Пластилина сделал робота, маму, покемона. А я военным сделаю робогориллу. У гориллу, у робогориллу будут здесь шаты и вот здесь. А, и, ми, и два минигана вот здесь.
Просто він займався лего і там складав, це просто були якісь машинки. А зараз, звичайно, коли у дитини на слуху все, і бачив він в свій час, коли це починалося це все, і чує ж від нас, хоче, щоб Україна перемогла якнайскоріше, і тому в нього такі ідеї, як допомогти військовим, як, що ще таке можна придумати, щоб скоріше це все закінчилося і повернути в своє мирне життя.
Мама переконана, що походи в бібліотеку, спілкування з книгами і позитивні емоції – це те, що допомагає перезавантажити і відволікти сина від пережитого і нинішніх реалій.
Я понес. Я понес. Да.
Разом з мамою Богданчик щасливим поверталася додому з сюрпризом від Миколая, про який ще треба буде розповісти бабусі та дідусеві.
Я скажу, мне подарили это все в библиотеке.
Таким був один із днів Національного тижня читання, що стартував напередодні Святого Миколая у Харківській державній науковій бібліотеці імені Короленка. Його гасло – «Бути своїми», його мета – популяризація української книги і загалом читання, а ще ціль акції – нагадати, що книга є завжди модним і престижним подарунком, і дарувати книги бібліотекам – це давні традиції Харкова, які варто відроджувати.
Стартувала акція, яка була ініційована і вже проводиться кілька років поспіль. Акція започаткована Українським інститутом книги «Національний тиждень читання». <clears throat> В рамках цієї акції проходять презентації книжок, проходять різноманітні просвітницькі акції, заходи. І якраз до цього тижня ми започаткували у бібліотеці таку гарну акцію, і ми сподіваємось, що вона дозволить поповнити фонди міського абонементу. Це акція «Даруй українську, читай українською». І ми запрошуємо всіх містян, запрошуємо наших читачів, щоб вони, мабуть, у кого є книги, які вони вже прочитали, і вони у них, ну, немає в планах збирати власні бібліотеки, і вони у них просто перебувають у домівках і, ну, можливо, хтось до них вже не повернеться. А ми хотіли, щоб ці книжки в подальшому слугували нашим містянам, нашим читачам бібліотеки і поповнювали фонди книгозбірні.
Національний тиждень читання триватиме до десятого грудня, однак акція «Даруй українську, читай українською» матиме продовження. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».